Вихованці народного вокального ансамблю «Криниченька» вибороли гран-прі міжнародного конкурсу «Talent time». Конкурс проходив 28 лютого в Києві дистанційно. Участь взяли не лише українські співаки, але й колективи з Німеччини, Литви, США і Кіпру. Олександрію представляв дует Олексія Кібальника і Наталії Герасимчук.
Якщо проходить фестиваль в інших містах, то ми виступаємо онлайн, тому що виїхати можливості немає. А на міських концертах ми виступаємо здебільшого вживу. Я в Криниченьку ходжу вже майже 5 років, і одні з моїх найулюбленіших пісень, з якими я з радістю виступаю, це «Junior Swing», «Бери своє».
Наталія в Криниченьці вже 7 років. Дует з Олексієм сформувався нещодавно. Вони однокласники. Розповіла, як обрали пісню.
Ми вирішували цю пісню, ми виступали це на день народження нашої школи. І коли ми її виступали, то ми вітали нашу школу з днем народження. Ми співали від душі, можна так сказати. Ми коли виступали, нас записали і ми скинули це на конкурс і отримали. Це пісня «Ми майбутнє», Sunrise.
Керівниця Криниченьки Наталія Паніна розповідає, що вихованці скучили за поїздками, виступами в інших містах.
Почали виступати з початку війни і приймали участь в благодійних заходах. Зараз на протязі всього року у нас є можливість виступати в основному в Палаці культури. Діти дуже хочуть десь поїхати на фестивалі чи конкурси, але поки такої можливості немає. Ну, це перше, це безпека дітей, за яку ми несемо відповідальність. То виступаємо в основному у нас в Палаці культури.
Але не збавляють обертів і активно готують нові номери.
Ну, я завжди кажу, що талант – це від Бога, а потім ми вже розвиваємо це разом з дітьми. Тобто потрібно наполегливо працювати, можемо працювати і місяць, і два. Я дуже приділяю увагу інтонації, а також художньому образу твору, щоб це було не тільки цікаво вокально, а й цікаво дивитись на артиста зі сцени.
Зараз родина Криниченьки складається з 20 учасників, готуються, розширюють репертуар та чекають на зустріч з глядачем.